Тривалий карантин та повномасштабна війна привчили українців готуватися до будь-чого, до будь-якого апокаліпсису. Або як мінімум до того, що в аптеках будуть довжелезні черги, а ліків в якийсь момент може на всіх не вистачити. Тож добра гадзиня за цей час створила та зібрала вдома в себе таку аптечку, в якій можна знайти ліки на будь-який випадок та будь-яку надзвичайну ситуацію. Від алергії, тиску, протидіарейний засіб та від температури. Майже в кожній оселі є мінімальний набір препаратів про всяк випадок. Втім, часто пігулки не стають в нагоді і з часом термін придатності починає спливати. Чи можна вживати такі медикаменти?
Ні в якому разі, тому що активність речовин е, зменшується. Це призводить до неефективного лікування. Також є ризик того, що активні компоненти стануть токсичними і завдадуть непоправної шкоди організму.
Аптеки та медичні заклади повертають прострочені ліки виробнику. А от що робити із зіпсованими препаратами пересічним українцям? Українське законодавство це питання не регулює, тож люди їх просто скидають у смітник чи змивають у каналізацію. Фахівці застерігають, цього не слід робити. Але багато хто дивується.
Просрочені ліки і ліки, які ви не вживаєте, викидати в унітаз чи в компостну яму взагалі не бажано. Тому що ці всі препарати, навіть якщо в них вже закінчився строк годності, вони ще мають загрозу, загрозу для мікроорганізмів, для нашої екосистеми. Антибіотики, які мікрочастини антибіотиків, це ліків, вони попадають у водойми, у їжу, і потім ці препарати вони вже не діють на організм людини.
І це може повернути нас у часи, коли люди помирали від пневмоній, зазначають фахівці. Але є доволі проста та дієва порада, як зменшити медичні відходи на побутовому рівні.
Треба просто відповідально відноситись до е, приймання ліків, е, тобто консультуватись з лікарем, е, передивлятися аптечку, поповнювати її вчасно, не купувати зайвого. Для цього потрібна консультація лікаря та фармацевта.
Краще купувати лише те, що справді потрібно, і використовувати до закінчення терміну придатності, а протерміновані препарати приносити або надсилати столичній громадській організації «Зелений птах». Світлана Астахова, Борис Єфімов, Олексій Чабаненко, Дніпро ТВ.